Нещодавно у Лубенській галереї мистецтв відбувся авторський майстер-клас викладачки Оржицької дитячої мистецької школи Діани Дриги. Захід мав назву «Процес створення театральної ляльки» і був запланований ще на 21 березня, коли відзначають День лялькаря. Але через низку об'єктивних причин був перенесений аж на 17 квітня. Однак це не вплинуло на кількість охочих відвідати майстер-клас талановитої художниці. На захід прийшли учні академічного ліцею імені братів Шеметів, учні Лубенської мистецької школи та учні самої Діани Дриги, які приїхали у Лубни разом з нею. Діти дізналися про історію створення театральних ляльок та їх різновид, які матеріали зазвичай використовують для виготовлення, а також які зручні та доступні матеріали з'явилися за останні роки. Також важливим є набір певних інструментів, які спростять роботу і без яких якісно виконати ляльку не вийде. Діана Дрига поділилася власним досвідом та фундаментальними основами процесу зі створення театральної ляльки. Присутні школярі також ознайомилися із термінологією у світі лялькового театру. Були розглянуті такі поняття, як макет, модель, театр, система кріплення, вистава, лялькар, лялька-маріонетка, реквізит, декорація, бутафорія, муляж. Вкотре поговорили про створення образу та характер свого витвору, про асоціативність, яка неабияк розширює уяву та творчість. Час від часу художниця зверталася до аудиторії з проханням спробувати поговорити зміненим голосом, ніби це говорить їхній персонаж. Або ж викладачка пропонувала дітям дати відповідь на питання, зокрема, якого персонажа ви особисто хотіли б створити. Також школярі на прикладі історії Діани Дриги про створення свого короля «Очеретові ніжки» побачили шлях від ідеї до її поетапного втілення у життя, до того моменту, коли ти розумієш, що лялька оживає.
Ось, бачите, відносно нижньої частини, там, де в мене, наприклад, нога виглядає, так? То в мене в оцій частині, де сховано під штані, у мене там очерет. Бачили коли-небудь очеретяні трубки? Ну, очерет, який росте на болотах. От. По-перше, це дуже міцний в деяких місцях матеріал, тому що коли очерет росте, він міцний, але не скрізь. Він, наприклад, внизу перетворюється на зразок як твердий, як кістка, зрозуміли? А доверху він більш крихкий. Так я беру ті нижні частини, які ростуть прямо із болота. От. Із них, до речі, роблять музичні інструменти, дудки, сопілки, так, свистунці роблять. У мене, до речі, одна сопілка вдома із очерету лежить.
Він легкий матеріал і міцний. І ще чим добре, тому що в ньому є наскрізна дирка. Тобто його можна одягати на будь-яку дротинку, зрозуміли? І воно дає своєрідний об'єм. Так от, у нижній частині, це я про ногу, в мене внизу зліплено із тої маси, про яку я говорила, це литка і взуття. А верхня частина у мене зроблена з дроту й очерету, тому він і називається король очеретяні ніжки. До речі, зроблю відступ і скажу, чому я захотіла раптом зробити короля. Як ви помітили, там збоку висить портьєра, штора, так? На ній зображена сцена, можна сказати, моменти із казки «Спляча красуня». Бачите? Там є принцеса, яка заснула, біля неї принц. Там є король і королева, теж вони заснули. Там є придворні. Так от в дитинстві, коли я в бабусі була, оці штори, оці саме штори висіли біля мене, коли я прокидалася, це саме перше, що я бачила. І дитяча уява починала вже уявляти, що, мабуть, я теж принцеса. Є в мене тато, мама, є придворні, тобто, ну, то така от фантазія. Але через роки воно не забувається. У мене якраз дитинство частково асоціюється з такими моментами. І мені захотілося створити того короля, якого я постійно бачила на шторі. Зрозуміли? Це такий персонаж. І, до речі, коли йдеться мова про характер, про образ, я його зробила трошечки, він же ж не худий у мене, ні? Він такий пузатий. А ви, до речі, запитаєте, як я зробила його пузатим? Та, звичайно. От в мене була конструкція, про яку я говорила вже. От зараз, наприклад, оце туловище, так? Я його, звісно, вкоротила, це відрізається. Туловище, потім плечі, там, де ключиці, так? Я просто на оцю конструкцію вдягла частину шкарпетки. А шкарпетку просто набила так, як я вважала за потрібне. Тобто я його не зробила худеньким. Який же король, який худенький? Він такий нещасний би був. Я його зробила пузатим. І от на оцю пузату форму я вже тоді, бачите, внизу там викрійки висять. Це мої робочі викрійки, якими я користувалася. Що таке викрійка? Це шаблон, по якому шиють одяг. Зрозуміли? Вони зазвичай викрійки виготовляються спочатку з паперу, а потім з паперу переноситься на тканину і шиється одяг. Так от, там є жилетка. Зараз почекайте, я трошечки його розверну. Ось бачите, жилетка. Оце його розміри, за якими я шила цей одяг. Потім ось верхня частина одягу, це темна Це центральна частина і рукав. Бачите? Я навіть позначила, в який бік рукав отвір має. І це штани. А оце система кріплення, тобто до якої палички в мене кріпиться ось це, наприклад, звідси кріпиться до колін. Ось, піднімається за коліно, бачите? Бачите, там очерет, до речі. Вон. Видно? Очерет. А тут немає нічого, просто дріт. Я вдягала долоню на цей дріт і маскувала таким чином одягом все, що нам не потрібно бачити. До долонь ось закріпила, бачите? За волосінь закріпила долоні. І коли ми підіймаємо, зараз, секунду. Коли ми підіймаємо один другий бік, то це підіймаються ноги. Можна по черзі підіймати. А коли ми підіймаємо вперед, то підіймаються руки. Можна теж, до речі, так формувати, щоб вони підіймалися по черзі. А це у мене коротко схема, що за чим я робила. Але все це є, весь процес є на відео. Можете ввімкнути.
Так, друге королівська історія.
Так. Це самий початок, коли голова вже закріплена на хрестовині. Це вже руки пішли з долонями. Оце шкарпетка, в яку я набивала пузо. Бачите? Спочатку він кумедний, зовсім не схожий на себе. Але корону ми вже можемо приміряти. Це я одяг вибирала, який йому пошити. І це перші проби. Обов'язково мереживо підшила. Це його взуття королівське з бантиками. Це вже кріпила руки.
Це я вчилася ним керувати. Цьому теж треба якби повчитися, тому що ниточок багато, не знаєш, за що смикати. Розумієте, щоб створити якусь річ, твір, потрібно чимось надихнутися. Не може бути просто так. От йшов і захотілося зробити отак. Перед цим зазвичай буває якийсь поштовх, буває враження, ви щось побачили, десь побували, щось на вас вплинуло. І потім вже з цього формується, можна сказати, якісь залежні, які потім стануть основою вашого майбутнього твору. Так от, мою історію про цього короля ви вже почули. А тепер скажіть, от ви мене слухали, скажіть мені, будь ласка, от так, просто подумайте, назвіть матеріали, з чого можна зробити театральну ляльку. Називайте все, що вам прийде в голову. Папір, тканина, очерет,
Тканина. Очерет. Фольга. Палки.
фольга. Ну, це те, що в мене, да, те, що ми сьогодні. А ще як-небудь можна?
Дроти.
Дроти. А ще от іншу ляльку, наприклад. От ви захотіли створити ляльку. Волосся, це як елемент. Так.
У мене діти в дитинстві робили з картоплі.
Це
Обалденні ляльки робили.
з картоплі?
З картоплі.
Ми такого ще не бачили.
Коли накопали картоплю, а там різних-різних форм картоплини, о, там уже не, там і природа створила.
А як ви? А, тобто вони готові вже.
І з'єднуєш його між собою туди, ці геть, господі, палички якісь натикуєш, вони вже готові.
З'єднуєте?
Можна робити, ми робили виставу.
Дівчата, попробуємо з картоплі.
Да.
Восени врожай зберемо і гайда робити ляльок.
З моркви можна теж.
Так, ще можна робити із фетру, із шкіри, правильно? Із кераміки, коли ви прямо вже створюєте, потім випалюєте і з'єднуєте його там складові. Так же само ми говорили там з пластиліну повітряного. Ще можна з вовни. Хто-небудь валяв вовну? Ще не валяли. Треба до Лідії Орел на майстер-клас. Із тканини, з пап'є-маше, із дерева, до речі. Із дерева це коли майстри можуть там вирізати, виготовляти, але можна найпростішу. Просто йшли, шматок кори знайшли, і це вже є як туловище, як обличчя. Його прилаштували до інших частин, і ми маємо вже ляльку. Ще одне дуже важливе. Це художники з цим уже якби знайомі. Просто я в загальному скажу, під час Під час створення самого образу, не ляльки в матеріалі, а самого образу, задум, ідея. От з чого взагалі ми починаємо? Починаємо зазвичай підбирати ідею, а ідея що це? Це якою повинна бути та сама лялька. Є кілька, можна сказати, моментів. Це коли ти розглядаєш, якої форми вона може бути. Форма, назвіть форми, які бувають форми.
Круг, овал,
Круг, овал, квадрат, трикутник – це загально прийняті.
квадрат, трикутник.
Але можуть бути форми нестандартні, наприклад, форма плями, там, а пляма може бути будь-якої форми. Ця форма може бути великою і громісткою, витягнутою може бути. Так же? Ось, наприклад, у мене тут кілька зразків, якою може бути форма. Але в нас в голові ще може бути ціла купа. Тобто ви повинні уявити, якою форми вона має бути. А від цього залежить напряму характер. Ви скажете, що це малопомітна фігура? Не скажете? Тому що це конкретно така пляма, яку можна помітити. Це, тобто, якийсь великий такий об'єкт, зрозуміли? От. Відповідно до того об'єкту ми можемо вибирати потім, в якій кольоровій гамі це все може в нас бути. Кольорів і відтінків існує маса. І кожен колір здатний по-своєму впливати на глядача, на оточуючих. Тому що коли ми візьмемо чорний і коли ми візьмемо рожевий, це зовсім протилежні відчуття будуть. Правильно? Скажіть, які із двох кольори будуть легші? Чорні чи рожеві? Рожеві. Бо в нас відразу це солодка вата, це повітряна куля, це хмаринка, це квіти, це щось легке, зрозуміли? А чорна – це щось тяжке, щось сумне і щось строге, правильно? От, тут ціла купа кольорів, от, і навіть десь там білий. От. Коли ми думаємо над образом, ми, звична річ, підбираємо величину. Зрозуміли? Чи це буде маленький персонаж, як мишка, чи це буде величезний карабас-барабас бородатий страшний, якого ми там боїмося. Зрозуміли? От, тобто величина теж має значення. Характер і асоціації. Характер – це може бути добрий, веселий. Назвіть іще, бо в мене зараз все плутається вже. Сумний, розважливий, так, спокійний, веселий,
Задумчиво.
замислений, правильно. А асоціації? Оце, до речі, саме цікаві завдання в художній школі на асоціації. Бувають у вас?
Асоціації – це коли щось із чимось асоціюється. Наприклад, в мене, от якщо так підібрати, от скажіть, яку б ви от послухали, побачили, яку б ви ляльку хотіли створити особисто, наприклад, якого б ви хотіли персонажа зробити? Це може бути те, що ми вже бачили, а може бути те, що ще не існує. І придумаєте тільки ви, так як от Лунтики чи ще хтось також не існувало, але хтось придумав. Скажіть приблизно, от є у вас якісь уявлення, кого б ви вже от хотіли створити?
Дракон.
Дракона. До речі, на тему дракона там можна маса, маса ідей, яким би він міг бути, тому що дракон може бути не тільки великим, зеленим, грізним із полум'ям, а може бути позитивним, різнокольоровим. Тобто оце і є образ, форма, величина в своїй практичній, як то кажуть, практичному застосуванні. Зрозуміли? Значить, люди яких професій можуть створювати ляльки? Ану подумайте. Ми вже сьогодні говорили, кілька разів повторювали.
Художники.
Лялькарі, художники.
Актори.
Це вже вони, ну вони то можуть, але вони більше вже озвучують, керують. Можуть бути ще дизайнери, художники, лялькарі, модельєри. Модельєри вони недалекі. Тобто є, можна сказати, різнопрофільні люди, які можуть поєднувати свої хобі, захоплення і створювати там ляльки. Зрозуміли? Тобто захоплюється вишивкою, скульптурою, живописом, перукар, ще щось, це все в одній людині, і їй легко створити ляльку. Зрозуміли? От. Можете, до речі, після всього процесу, коли ми вже підібрали образ, коли в нас вже все є, і останні моменти, останні етапи, і ти вже цю ляльку бачиш, як наче з нею можна навіть поговорити, як то кажуть. І ви зараз побачите момент, коли лялька оживає.
От бачите, коли лялька ще в матеріалі, поки вона в процесі, ще так не відчуваєш. Але коли вона вже починає бути схожа на щось живе, в неї вже починається своя історія, свої емоції, які їй надали ви. Тобто ви вирішили зробити її сумною чи веселою, великою чи маленькою, зрозуміли? І з якимось певним характером. Ти проживаєш цілий світ. Це трішки навіть схоже з тим, коли народжується дитина. От, всі етапи абсолютно, від самого початку, від дротини, від палички, від от такого елементу, і коли вона вже може рухатися, рухати руками, от, повертатися уже в одязі, це зовсім інші відчуття. Я дуже сподіваюся, що вам сьогодні сподобалася історія і бути тут із нами. І будьте спостережливими. Якось розвивайтеся і пробуйте. Головне, експериментуйте, тому що я от такого не робила ніколи. А мені просто захотілося, бо мене надихнуло кілька речей. Дитинство і галерея мистецтв.
Діти, знаєте, сьогодні дійсно у нас цікава дуже зустріч з Діаною Дригою. 2 роки тому в цій залі ми робили персональну виставку з Діаною Дригою, де в цій залі експонувалося більше 50 її робіт. Вона не тільки майстриня, вона художниця, вона малює картини, вона створює аплікації. І ось на виставці, яка зараз експонується в цій великій залі, є дві роботи. Якраз і присвячується Великодню. А ще Діана з кераміки, теж на виставці у нас експонується, ось такі керамічні вироби. Це все зробила Діана своїми ручками. Яка вона молодчина.
А почалося все, бо мені хотілося зробити горня, з якого б я пила там каву, чай.
Так.
І якби з цього все й почалося, захоплення керамікою.
Так, писаночки.
Тобто, бачите, мрії, вони втілюються в наше життя. І ми хочемо подякувати Діані Дризі за саме такий цікавий проведений сьогодні майстер-клас. Можливо, у вас у кого є запитання, будь ласка, не стісняйтесь.
До речі, я б хотіла ще сказати, от саме той момент згадати, коли Алла Георгіївна говорила, що я створюю відео майже до свого кожного уроку. Мої вихованці підтвердять, у нас що не група в Вайбері, то якась кінопоказ, кіносеанс. Тобто, коли я готуюся до уроку, я не готуюся там в останній момент, або вже прийшла і потім тема. У мене зазвичай це процес, майже сказати, постійний, безперервний. Коли, наприклад, я накопичую в себе багато елементів, це і фото, і побачене, і враження, і все. Потім я знаю, в якій шафці воно лежить, і коли я створюю, готуюся до заняття, я думаю, що я можу з цього всього взяти і донести так, щоб їм було зрозуміло, або, наприклад, так, щоб їх зацікавило. І от якраз коли створюю відео, це найбільш наглядно, оці всі моменти там відчуваються, коли вони можуть проглянути, і вони вже не те, що здогадаються, про що урок буде, а вони вже починають мислити ще з дому, я заздалегідь там за день, за два, за тиждень. Вкидаю те відео, там сюжет, і вони вже починають, проглянувши його, у них вже відклалося дещо в пам'яті, у них вже пішла рушійна сила зсередини, у них вже почався творчий процес і ідеї певні, тобто здогадки, що це може бути і що можу я зробити. Приходимо на урок, і вже всі, можна сказати, підготовлені морально.
Елементи.
Да, морально. От, це, ну, для мене так.
І два слова скажіть нам зараз за цю афішку, що ви нам привезли сьогодні.
Це просто робота, гуашева робота на звичайному картоні. Я, коли готувалася до виставки народних майстрів «Великоднє диво». От, а ви знаєте, я побувала в Опішні. Можливо, хтось із вас там був, ви знаєте, що дійсно залишитися байдужим і невраженим цим, те, що там побачите в музеї під відкритим небом, от, просто неможливо, тому що, по-перше, Опішня – це, мабуть, ніде стільки музеїв в одному місці відносно кераміки немає. Здається, вже 8 існуючих музеїв, які можна відвідати. Це цілий пласт історії, де люди вкладали свою душу. От оце подружжя Пошивайлів, яке створювало Майже все життя свої глиняні вироби. Це кераміка тарелі, це макітри, глечики, це, наприклад, от Гаврило Пошивайло, він створював керамічні іграшки, це леви, баранці, козлики. А Явдоха Пошивайло, вона розписувала ці всі вироби. Тобто вони були як єдине ціле в цьому творінні. І тому я сьогодні просто привезла роботу, думаю.
А ще Діана робить ляльки-мотанки, і вона нам теж передала їх на виставку, яка експонується у нас зараз саме у цій залі. Ви знаєте, Великодні свята. Ми живемо в Лубнах. Я хочу, щоб ми подякували нашим Збройним силам от такими аплодисментами, давайте всі разом зробимо, що у нас спокійні ночі, що у нас спокійні дні, що ми можемо з вами зустрітися в такій обстановці.